Так, рухаємось далі. Ми вже анонсували про сивину. Виявляється, вона страшенно помолодшала. І от бачиш, вже вкрила скроні сивина, тобі скільки? 41?
Один.
І виявляється, для європеоїдної раси, про це кажуть учені, сивина може вкрити ваше волосся не в 40, не в 2, не в 35, а в 34 роки.
І бороду. От.
І в українців дуже часто помічають срібне волосся навіть в 20 років. Можливо, це аномалія, хоча я це пов'язую з страшенним стресом українців.
Я тобі так скажу, що у мене сивина з'явилася буквально за останні 1,5 роки.
І як? Ти прокинувся зранку і блум, я сивий.
От. Ні, спочатку дивись, спочатку отут, потім отут, а потім прокинувся зранку і брим, я сивий. Десь так і було. Ну, звісно, ми пішли далі і розпитали у науковців, звідки береться ця сивина, чи можна зупинити процес, як це сказати, посрібніння свого волосся.
Можливо, це просто мудрість і прийняти себе такими, якими ви є. Що на це впливає? Які рецепти для тих, хто хоче зупинити час? Я зараз про чоловіків, звичайно ж, говорю. Ми дослідили, оцінили і прицінилися. Дивіться далі. А ти б фарбував волосся?
Ні, мені так подобається.
Кажуть, сивина – це ознака мудрості, але що, коли вона приходить тоді, коли ти ще зовсім молодий? Одна або кілька срібних волосин для когось дрібниця, а для когось сигнал: з організмом щось не так. Останніми роками все більше молодих людей помічають у дзеркалі несподівану сивину. Редакція «Прокидайся» вирішила провести власне опитування на вулицях столиці і дізнатися, чи помічала молодь у себе перше срібне волосся.
У мене більшість волосся, яке приховане під основною масою, сиве. Якщо подивитися на мою подругу, вона з 15-14 років працює в закладах харчування. І я думаю, з того моменту, коли вона почала отримувати досить багато стресу, у неї почала з'являтися сивина.
Бачу таких людей. У мене от знайомих дуже багато. Самого і у мене бувають, ну, саме невеличкі такі корінці, але у людей прямо йде сивина. І це їм, ну, вже на даний момент, тоді їм було 18 років, а на теперішній момент може вже 20-23.
Зараз навіть є у мене студенти, які вже сиві. Як не крути зараз із сивиною <laughs> досить все просто. Війна на дворі, стрес людей. Тому людей мого віку, навіть ще молодших, є часто сивина, з'являється, тому <laughs> це не рідкість.
У себе не знаходила, слава Богу. Але у мене генетика така, що я десь в 40 посивію. Я хочу природньо посивіти і не фарбуватись.
Трихолог каже, питання, чому виникає рання сивина та як її вилікувати, найпопулярніше до лікарів. Однією з причин називає незбалансоване харчування.
Тут віку немає. Якщо генетично унаслідкований ген, то сивина може при різних тригерах виникати в самому ранньому віці, навіть в підлітковому віці.
Це зовнішні фактори, це екологія, це забрудненість повітря. Однією з причиною є це порушення сну.
Але сиві волосини можуть свідчити й про те, що на здоров'я треба негайно звернути увагу.
В себе на консультаціях бачила таких дівчат, у яких є певні дефіцитні стани організму внаслідок дієт або специфічного свого характеру харчування, і утворювалися дефіцити достатньо серйозні, це дефіцит заліза, фолієвої кислоти, В12, знижувався рівень білку загального. І ось тоді це супроводжувалося симптоматично також виникненням сивини.
Вилікувати сивину, каже трихолог, не можна, її потрібно заздалегідь попередити. А якщо вона вже й виникла та не подобається вам, радять фарбувати або приховувати іншими безпечними способами. Переважно змінюють колір люди за 40, каже барбар. Помітна сивина і у клієнтів до 30 років.
У мене є клієнт 27 років, майже все сива голова. Це все не залежить від того, що там війна, там стрес чи якось. В основному це фактор генетичний. Так же само, як і облесіння, є там у мене і люди на фронті, і нервують вони не менше, але в них ні одної сивої волосини.
Останні роки користуються попитом і серед чоловіків, і серед жінок кілька послуг.
Камуфляж коней, тобто фарба йде безаміачна, і вона не шкодить волоссю, так як звичайна фарба аміачна. Чоловіки часто вона не так видна, тому що від аміачної фарби залишаються, наприклад, якщо чоловік фарбує бороду або коротку стрижку, залишаються на шкірі сліди, і видно, що людина пофарбована. Чоловіки зазвичай не люблять, щоб було видно, що вони щось фарбували собі, тому користуються камуфляжем.
Ціни на таке задоволення різні.
Послуга коштує в мене, наприклад, 1700, в барбершопах в середньому 700 гривень. Флакон цієї фарби близько 400 гривень в закупці.
А от жіноче волосся камуфляжем не фарбують, переважно замовляють повний тон.
Це хімічні завжди навантаження на шкіру, камуфляж, фарбування волосся, так? Але це є необхідність для жінки, тому що це психоемоційний стан жінки.
А щоб у молодому віці не посивіти, лікарі рекомендують тримати збалансований режим харчування, особливо підліткам, а також добре висипатися. Та нагадують, сивина не вирок, а стиль, і може бути модним акцентом у вашому образі.